Добрий ранок всім. Як достало. Ну що, йдемо? Ногті. Нормальні? Нормальні. Конституцію учиш, да? Люди сказали, щоб я посміхалася. Другого підборідка немає, чи є трохи? Є трохи. <clears throat> Пошли. Час іде. Добрий день всім. Як вам сьогодні, Михайлович, бралося ягоди?
Дуже хорошо. Оси покусали.
<laughs> Вон уші пооб'їдали. Ну, а я змію побачила. Сьогодні не наш день. Вона собі полізла в мох, да і все. А я сьогодні ягоди не брала, бо не можу брати. Бачите, навіть руки чисті і накрашені ногтики. Сьогодні Віталік брав ягоди. А ну, трошки викисла, бо дощик пішов. Ми сьогодні поздно поїхали, тому що у нас були справи. Потім, як все владнаю, то розкажу і покажу. Отаке. А що ти ягоди кинув? Цілу гребінку. Тобі що, жалко їх не було?
Оси в руку вцепилися, забирали ягоди.
Ну, що ж ти думав? Помниш, як мене шершень покусав? Там же не один, там багато.
Ну, да,
Поки я була сліпа. Ну, бачу, вже і сонце вийшло.
Да, хто хоче побачити, то хай проверне на год назад.
Там ужас. Я чуть не померла вже. І ще брала, бо це ж треба набрати ягод. Погано робилося все. Чуть сознання тираю і все одно. Держу за дерево, сідаю на коліна і знов піднімаю, і знов беру. А потім на скору. Там у мене є, да, відео колись. Ой, треба хоч трошки там небагато вишеню оборвати да положити в морозилку. Вишні взагалі дешеві у нас по 20 гривень.
Баночка літрова. Хоч собі. А, то я себе показую, я знімаю. Да. Я виключаю, <laughs> кажу, знімаю. Да що?
В Житомирі, типу, заправлялися.
Що ти заглядаєш? Говори так, як і говориш, боїшся. Що ти боїшся? Тебе ж, бачиш, що люди пишуть, мені будь Світланко, робіть, що хочете, ходіть, як хочете, говоріть, що хочете.
Те, що в Житомирі заправились,
Я стараюся. Дякую вам за ваші підтримки, за поради. Сьогодні у нас геть, бачите, скільки я вторгувала. Не я, це Віталік. <laughs> Ну, сам винуватий, що я зроблю. Забираю на заправочку. <laughs> Сьогодні у нас день, ну як день, господі, скільки ми? 3 часа були. Бачите, ми геть то гадюка, то оси обкусали.
2 часа.
Ну, сьогодні взагалі не наш день. У мене геть немає сили, я здалась. Ну, хай заправить, тому що треба ж і заправитися. То буде на другий раз. По чому солярка? По 42?
Тут по 42, а в Житомирі заправлялися по 39.
Понятно. Хоча б Ютуб не вхватив пісні, а то ще зараз напише, нарушила права. Оце таке діло, виключаюсь. Що? 42,50. Ти мішка, красунька, да? Ой. Скажу вам трошки, бо все одно не можу змовчати. Заплатила суму 3 числа.
І знаєте що? Її ще немає в податковій. Сказали, що казначейство винувате. Нічого. Будемо далі шукати. А далі, як почнуть вони моральний ущерб платити, да як почнемо ми далі, я думаю, що їм це не треба. Я їм вже це казала. Тихенько розібрати. Що таке?
Що?
А, це вже 399. Чуть-чуть не додає.
Закрий дверку.
9400, да?
Да.
У вас навіть 10 літрів немає. Ну так? Тому що 400 гривень. Свята взялася за роботу. Що там ще багато вишень?
Треба тут вище драбинку треба.
А там, коли веранди оборвав?
Там теж не оборвав, а верха я не достану. Ну, там не дуже багато є.
Ну, я полю ось. Цибульку прополюю.
Ромашка є така здорова.
А це ж Людмила мені присилала ромашечку. Покажи, які вишні. Угу. Ще треба смородини чуть нарвати. Не робила. Не вспіла й зілля позаносить. Що робить? Ага.
Все, що тобі треба. Зараз буде налється.
Куди налється? Ти що? Угу. А йо-майо. Зараз розкажу людям.
Дощ іде.
Просила постійно, щоб придумав якусь кришу, зробив мені тут ось під виноградом. Бо в нас немає ніде тіньочка. Каже, йди під горіх, вставай да й стій там під кладовкою. А тут же лавочка, тут і Ігор он сидить, робить сигарети. І я хочу тут посидіти, подивитися на свої мальвочки. А, вже щось по спині потекло. Ай! Я, каже, не можу придумати нічого. Ну, кажу, і не треба. Ну, ось придумала і сам заховався. Сидить.
І дощик пішов, то що на розводі сховати.
А ці, чуєш, а ці вишні треба обов'язково. Тут така їх мало, бачиш?
Угу.
А там на верхушках є.
Ну, там я.
Постоянно, я знаю, що ти не достанеш. Одне страдання. То ми давай так, як люди зробимо. Ми просто їх пообрізаємо, по що, щоб доставати. І хай собі дополнительні пускають веточки. І якраз і оборвемо там ще ведро, як, ну, мінімум ведро буде. Я подивилась, там дуже багато вишень. Ну, зараз пойду побачу. Ух. Ай, дощ іде. Звісно, багато вишень. Ай, ховаю. Отак сьогодні я, бачите, зробила свої вишні. Нема коли. Вже поздно, 19:03. Може, там ще щось оборве, то я зроблю компотик. Ми не за вишнями, не дуже ми там уже так сильно вишні любимо. Я то взагалі їх не люблю. А в мене є ще з того року. Заморожу, дам Ірі, дам, Свасі, вона готує таке діткам. Ну, це в мене тут вийшло відро. І оце ось один пакетик, два, три, чотири, п'ять, шесть і сім. Це стільки в мене вишень. Тільки не знаю, куди я їх зараз посортую. Ще мечтаю, колись собі куплю морозильну камеру. Невеличку, хоча б на три таке відділа. Собі раз-раз даю все, а там зимою витягаю, роби, що хоче. Потрошку, потрошку, да й щось буде. Аби здоров'я було його з'їсти. Дощ перебив, так і бур'яни забрала. Нехай стоїть, ніде воно не дінеться.